Доброго вечора, ми з гаража, Варяг з вами. І сьогодні я покажу, як клеїти дзеркала там на лобаш, ті, що клеються. Ну, в даному випадку я захотів повернути на вітрові скельця свої трикутники, крючочки, замочки, і покажу, як то робиться. Бо трошки клея є різні, і хто ту інструкцію читає? Всі ж YouTube дивляться. Не забуваємо і про підтримку канала. Ваша підписка, лайки будуть досить доречні. Коментарі я читаю. Почнемо з того, що у нас дані крючки стояли, на них остатки клею. Ну, нічого розумнішого я не придумав, як зачистити об круг від болгарки. Ну, такий огризок у мене. Зараз об нього зачищу я оці сліди старого клею зніму. При виставлянні я буду виставляти зараз до вітровичка оцей замок, щоб він десь був посередині його, нижня частина ось ця. І собі намічу з зовнішньої сторони автомобіля, от звідси, звідси, я маркером намічу, де має бути оцей п'ятак, який клеїться. Далі обезжирю я поверхню розчинником шістсот сорок шостим я буду обезжирювати. Як крючки наші, так мені потрібно і скло обезжирити. А далі ми повернемося до цього клею. Я розкажу щось дуже цікаве. А далі саме цікаве. Оця серветочка — це не обезжирка, це активатор клея. Нею ми мажемо зараз е, внутрі скло, там де має бути приклеєний, ну, дзеркало, бо в моєму випадку це оці крючочки. Намазали скло, потім наносимо каплю клея на оцю поверхню обезжирену вже. Далі переставляємо на пару хвилин, тримаємо. Далі пішли, покурили п'ятнадцять хвилин, і потім уже остаточно ми її прицейкуємо, придавлюємо. Застиває він повністю за двадцять чотири години. Тому я зафіксував своїми замочками оцими, я зафіксував скло. І, в принципі, я думаю, я не буду п'ятнадцять хвилин чекати, я нанесу, притулю, хай клей там почне чуть-чуть підзатвердівати. І, мабуть, хвилин через вісім я вже присуну до скла даний виріб, крючочок, замочок. І буду чекати хвилин п'ятнадцять, мабуть, тримати його. Немає чим мені його розперти, буду тримати. Ну, саме тяжке було тримати і не заснути. Особливо, коли вже задовбаний за тиждень на роботі.
От, але я протримав і одного, і іншого, там воно де вже теж він стоїть. Е, ці поки в мене гарно затягнуті, скло у мене тримається, щоб просто не відвалилися крючки. І я їх залишаю на двадцять чотири години, можливо, навіть більше, хто його знає, як пойдет. Ну, коротше, двадцять чотири години я склом не користуюся, двері я закривав рукою, не гепав, тобто, а прижав один щелчок і дожав до другого щелчка, щоб різких ударів не було. Ну і тепер пішов я займатися своїми справами. А через двадцять чотири години дані замочки у нас вже підсохнуть, затвердіють остаточно.